Два неймовірно смачних, чудових, духмяних печінкових рулети. Ексклюзивні рецепти саме для вас. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. І обкачуємо у обсмаженому кунжуті. Тільки погляньте, який яскравий та тугенький рулет всередині. На смак обидва рулети просто чудові, а аромат виробів закличить до вас ще й гостей. Адже втриматися і не скуштувати цю смакоту неможливо. Я щиро раджу приготувати такі рулети до святкового або повсякденного столу. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео.